Українська мова, уроки 1-2, частина 5. Тема уроку з української мови – види переказів, докладний переказ. Тема уроку з читання – позакласне читання, Захаріас Топеліус, Зимова казка. Налаштуємося з вами на урок української мови, переглянувши відео з афірмацією. Прослухайте та повторіть.
Я вмію точно передати зміст. У цьому мені можна довіряти.
Відтворіть афірмацію з пам'яті. Дуже добре. Скажіть мені, будь ласка, що вам відомо про докладний переказ? Прочитаємо з вами навчальну одиницю та заповнимо пропуски. Докладний переказ – це повне, усне чи письмове відтворення почутого або молодці прочитаного. Докладний переказ має точно передавати події, назви, імена тощо. Він має бути так наближеним, близьким до тексту, зберігати послідовність подій, описів, міркувань і відтворювати мовні засоби. У переказі не має бути нічого зайвого, про що не йдеться в тексті. Поставте відео на паузу, прочитайте навчальну одиницю два рази, а третій раз спробуйте відтворити з пам'яті. Дуже добре. А як ви думаєте, чи будь-який текст доцільно переказувати докладно? Так, якщо в нас текст занадто великий, його можна докладно не переказувати. Тобто ми можемо зробити висновок, що не будь-який текст ми можемо переказати докладно. Великий текст доречно переказувати стисло. Стислий переказ передає лише основні події, назви, імена. У ньому опущено міркування, описи, різні подробиці. На уроках читання проводять і вибіркові перекази, завдання яких розповісти про одного з персонажів, про певну подію тощо. Скажіть мені, будь ласка, так як слід переказувати великі тексти? Що передається у стислому переказі?
Дуже добре. Виконаємо з вами завдання на закріплення. Прочитаємо з вами праву і ліву колоночки та з'єднаємо. Розповісти молодшому братикові казку «Курочка Ряба», переповісти друзям сюжет переглянутого фільму, розповісти про пана Пляшкера з твору «Що не день, то субота». І види переказів: вибірковий переказ, докладний переказ, стислий переказ. Який вид переказу доцільно застосувати, якщо потрібно розповісти молодшому братикові казку «Курочка Ряба»? Так, тут ми можемо застосувати докладний переказ, тому що в нас казка невелика за обсягом, ми її можемо докладно переказати. Який вид переказу ми можемо застосувати до такого сюжету? Переповісти друзям сюжет переглянутого фільму. Так, тут ми можемо застосувати стислий переказ, адже коротко переповісти сюжет. І розповісти про пана Пляшкера з твору «Що не день, то субота» – це вибірковий переказ, адже ми переказуємо не повністю весь твір «Що не день, то субота», а саме про самого пана. Перегортаємо сторіночку, сторіночка четверта у вашому підручничку. Перегляньте відеофрагмент, а потім прочитайте переказ, який написала Кнопочка, та звірте. Увага!
Лелеки. На старезному в'язі жили лелеки. По них я навчився зустрічати весну і проводжати літо. Жили лелеки у великому круглому гнізді з паліччя. Жили весело, дружили з усіма горобцями нашої вулиці. З'явилися у гнізді маленькі лелеченята. І лелекам уже ніколи було відпочивати. Так і снували вони з подвір'я на болото, а з болота на подвір'я. А лелеченята все витягували дзьоби, все їсти просили. Росли вони дуже швидко. Потім лелеки почали покидати гніздо, тільки ночувати поверталися, а згодом і зовсім не з'явилися, відлетіли у вирій.
Тільки що ви переглянули відеофрагмент та прослухали текст «Лелеки». Тепер давайте з вами прочитаємо переказ, який написала Кнопочка. Для того, щоб його прочитати, в кінці визначте, який це буде вид переказу. Це буде докладний, стислий чи вибірковий. Прочитаємо разом. Лелеки. На старому в'язі жили лелеки. Завдяки лелекам я навчився зустрічати весну й проводжати літо. У народі лелеку називають чорногузом, буслом, бузьком. Жили лелеки у великому гнізді. Жили весело, дружили з усіма птахами навкруги. Незабаром у лелек з'явилися лелеченята. І лелекам уже ніколи було відпочивати. Вони постійно літали з подвір'я на болото й назад, щоб прогодувати своїх малят. А згодом лелеки відлетіли у вирій. Скажіть мені, будь ласка, який це вид переказу? Докладний, стислий чи вибірковий? Так, Кнопочка написала докладний переказ тексту «Лелеки». Але давайте ми з вами уявимо себе справжніми вчителями і спробуємо відредагувати цей переказ. Нам потрібно замінити повтори та закреслити зайве, адже ми знаємо, що у докладному переказі, в будь-якому переказі у нас не має бути нічого зайвого. Отже, про що не йшлося у відеофрагменті, але написала Кнопочка. Так, це якраз у нас другий абзац. У народі лелеку називають чорногузом, буслом, бузьком. Цього в нас не говорилося у відеофрагменті, тому ми закреслимо це речення. А тепер давайте спробуємо замінити повтори. Ми бачимо, що постійно яке слово в нас повторюється? Лелеки, так. Ми їх можемо замінити словами-синонімами. Можемо замінити займенничками. Наприклад, вони, їм. Давайте спробуємо. На старому в'язі жили лелеки. Так, тут ми залишаємо лелеки. Завдяки лелекам я навчився зустрічати весну і проводжати літо.
А тут лелека ми можемо замінити яким словом? Так, завдяки їм я навчився зустрічати весну і проводжати літо. Читаємо далі. Жили лелеки у великому гнізді. Так, можемо залишити. Жили весело, дружили з усіма птахами навкруги. Незабаром у лелек з'явилися лелеченята. Так, тут ми можемо написати незабаром у них з'явилися лелеченята. І лелекам уже ніколи було відпочивати. Так, можемо замінити і їм уже ніколи було відпочивати. Вони постійно літали з подвір'я на болото й назад, щоб прогодувати своїх малят. А згодом лелеки відлетіли у вирій. Так, тут ми слово лелеки залишаємо. Виправте, будь ласка. Дуже добре. Відкрийте у своєму підручнику сторіночку 74. Як ви думаєте, що нам потрібно зробити для того, щоб написати докладний переказ? А тепер давайте разом прочитаємо алгоритм написання докладного переказу. Перше. Уважно послухай текст. З'ясуй значення незрозумілих слів і словосполучень. Дай відповіді на запитання вчителя. Ще раз уважно послухай текст. Друге. Склади й запиши план. Третє. За планом напиши переказ на чернетці. Четверте. Прочитай написане. Поміркуй, чи відповідає твій переказ плану, чи не допущено, чи не пропущено щось важливе, чи не додано чогось зайвого, чи використано мовні засоби з прослуханого тексту. За необхідності внеси виправлення й доповнення. П'яте. Ще раз уважно перечитай написане, виправляючи помилки. Прослідкуй, чи виділено абзаци. З абзацу має починатися кожний пункт плану. Підкресли слова та розділові знаки, у правильності написання яких ти сумніваєшся. Заміни ці слова й перебудуй речення так, щоб уникнути можливих помилок. Шосте. Востаннє перечитай написане.
Саме з використанням цього алгоритму написання докладного переказу ми сьогодні з вами самостійно напишемо докладний переказ тексту. Отже, підготуємося з вами до написання докладного переказу. Виконаємо пункт перший. Уважно прослухайте текст.
Лимони. Вирощувати рослини можна не тільки влітку, але й узимку. Для цього досить одного вікна у вас удома. Найпоширенішою кімнатною плодовою культурою є лимон. Лимон – це багаторічне вічнозелене плодове дерево висотою до 1,5 метра. Деякі сорти лимонів цвітуть кілька разів на рік. Одне деревце може дати до 70 плодів. Кімнатні лимони дуже красиві. Лимон є прекрасним засобом попередження простудних захворювань, особливо взимку й навесні. У цей період немає нічого кращого, ніж чашка гарячого чаю з лимоном.
Ви прослухали текст, який ми маємо записати. Зараз уважно запам'ятайте правопис слів і словосполучень у відеофрагменті. Після перегляду цього відеофрагменту відтворіть слова і словосполучення з пам'яті, а потім запишіть їх до словничка на сторінці четвертій. Увага!
Узимку, влітку, кімнатна плодова культура, багаторічне вічнозелене дерево, профілактика простудних захворювань.
Відтворіть слова та словосполучення з пам'яті. А тепер запишіть їх до словничка на сторінці четвертій.
Можете дописати інші незрозумілі слова, які ви почули у тексті. Дуже добре. Прослухаємо з вами текст ще раз і спробуємо дати відповіді на запитання. Увага!
Лимони. Вирощувати рослини можна не тільки влітку, але й узимку. Для цього досить одного вікна у вас удома. Найпоширенішою кімнатною плодовою культурою є лимон. Лимон – це багаторічне вічнозелене плодове дерево висотою до 1,5 метра. Деякі сорти лимонів цвітуть кілька разів на рік. Одне деревце може дати до 70 плодів. Кімнатні лимони дуже красиві. Лимон є прекрасним засобом попередження простудних захворювань, особливо взимку й навесні. У цей період немає нічого кращого, ніж чашка гарячого чаю з лимоном.
Тепер спробуємо дати відповіді на запитання і їх записати. Про яку рослину йдеться в тексті? Дайте відповідь на це запитання та запишіть його в підручнику. Що таке лимон? Де можна вирощувати лимони? У чому користь лимонів? Дуже добре. А тепер поставте відео на паузу та спробуйте переказати текст, який ви тільки що прослухали. Дуже добре. Спробуємо з вами скласти і написати план. Поділіть текст на частинки і доберіть до кожної частинки заголовок. Спробуйте самостійно скласти план до цього тексту.
Наприклад, це може бути такий план: вирощування рослин, лимон – кімнатна рослина і, наприклад, третє – цілющі властивості лимону. Та напишіть переказ на чернетці. А тепер попрацюйте із написаним переказом на чернетці за пунктами 4, 5 та 6 алгоритму написання докладного переказу на 74-й сторіночці. Перевірте, доповніть, якщо є необхідність. Знову ж таки, перевірте, можливо, перебудуйте речення, де ви вважаєте, що певні допущені помилки. А тепер запишіть у робочому зошиті число, класна робота, докладний переказ, назва переказу «Лимони». І перепишіть переказ начисто у робочий зошит без виправлень та помилок. Молодці! Хороша робота!